Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Ну що ж, кухня, я повернувся. Повернувся на кінець знімати на кухню. Там просили мене, коли вже будуть відео на кухні, писали е, ще тиждень, здається, назад. Я казав, що буде скоро. І на кінець я повернувся знімати на кухню. Бабуся поки що поїхала, тобто з'їхала з хати нашої, е, поїхала до тітки і не знаю, поки що будемо знімати тут. А вже як вернеться, то ми з'їдемо з кухні і підемо знову у велику кімнату. Але я не знаю, як там буде, бо там вже почнуться мороза, холода. І я не знаю, що буде далі. <laughs> Коротше, буде, будемо у нашій кімнаті знімати. Не знаю, подивимось. Коротше, поки що як є, так є. Супер. Сьогодні у нас, так як я обіцяв у вчорашньому відео, я купив булочки на е, сендвічі. І у нас буде BURGER BUNS. Коротше, у нас буде поєднання Milka з ці, цими булочками для бургерів. Зараз ми прореагуємо від нуля до десяти, поєднаємо, тому такі справи. Е, що я ще хотів додати? Ну добре, то вже після заставки я добавлю. Поїхали, коротше, поєднувати. Let's go. Деніс Френдлі поєднує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде поєднувати. Та, ну, мало бути Деніс Френдлі реагує. Ну, коротше, ви зрозуміли. Е, коротше, значить, е, паста горіхова Milka з фундука з додаванням какао. Так. З булочки для гамбургерів BURGER BUNS, торгова марка Dan Cake триста грам. Булочки, коротше, Dan Cake. Коротше, бургер з бургер. Buns, buns, buns! Чи buns. Коротше, поїхали. Так, поїхали, коротше, це ще з чайком зробимо, так. Ну що ж, що я хотів так сказати. Е, значить, ви мені написали в коментарях, що чого, чого е, так є, що відео коментують оці великі відео одна аудиторія, на стрімі друга аудиторія, ще мені написали в YouTube шортах ще якась аудиторія. Ну, в YouTube шортах я не знаю. Якісь чужі пишуть деколи, деколи й ви пишете. Це все тому, що пишуть, хтось написав, що їм нема коли дивитися стріми, і вони дивляться великі відоси. Інші написали, що нам взагалі не приходить повідомлення, сповіщення від YouTube, що в тебе стрім. А треті написали, що у нас нема, а ну, за час сказав, що я буваю на стрімах, але я чомусь його ніколи на стрімі не бачив. Тому такі справи, в кожного свої версії, чи відмазки, чи версії, чого вони не, ма-, не бувають на стрімах. Ці мої постійні підписники. Ну, як є, так є. Добре, що хоч відео мої постійно коментують. Так, так, так. Якого числа? Я знаю якого. вісімнадцятого вересня. Їсть пасту з хлібом, Milka з фундуком. Це з хлібом ми їли. А сьогодні буде BURGER BUNS. Добре, поїхали. О, Milka. Не. Така, як була, головне не зіпсута. У мене ще нежить дотепер, так. Добре, поїхали, розріжемо.
Так. Е, ну що, що у нас там по часу? Oh my God. Не так багато часу. Так. У нас ти... Та що з тобою, Деніс Френдлі? Ти обісрався чи що? Ось. Булочка обісралася. Коротше, поїхали, з'їмо. Це мені обійшлося ще шістдесят гривень. Але дивіться, які булочки класні. Я казав, що з булочками на бургери ми попробуємо, друге відео буде. Третє вже можете написати, підкинути у, від... у коментарях. З чим ми будемо мілку <coughs> їсти, та. Коротше, я намазую, розмазую. Там мені писали з вафлями, щоб я попробував мілку. Можна попробувати і з вафлями, та. Поєднати. Але вафлі самі по собі, там якась начинка, тут ще мілка. Не знаю, чи це буде в тему, розумієте? Так. Спочатку пробуємо ось цю частину, потім поєднаємо. Буде дві частини. Поїхали. Ммм. З булочками класно. Доволі таки смачно. Цей нежить, я не знаю, коли він пройде. Угу. Добре. Поїхали наступним на машу. Що це таке, бляха? Якась рідина стикаюча. Нічого. Напевно, не протерли ножик, я не протер. Так, може би інший ножик взяти? Ви запитаєте, що це? Це ж дошка. Дошку ми з вами їли вже. Це була дошка. Типа, мама на день народження замовила, сьогодні святкували. Та, тому такі справи. Це якась нутелла волога. Так. Ммм. Капець. Ці булочки дуже смачні. Бургер. Шоко Бургер Банс називається у мене. Шоко Milka Burger Buns.
Тому вони такі дорогі, шістдесят чимось гривень. Що вони дуже смачні. Але були з зернятками і було без. Я думаю, ну нащо нам з зернятками? Ми ж не бургери робимо, а з мілкою. Тому я взяв без зерняток. Поставлю десять, дуже смачно. десять хвилин лишилося до завершення відоса. Так. Ставимо вас тут. У мене знову лампа то робить, то не робить. Я не знаю, що з цю лампою робити. Вона то хоче робити, то вона, то вона каже, то вона відмовляється, коротше, робити. Це, це не лампа, це, це каторга. Може ще раз чекайте. Зараз попробую. Напевно, не включиться, паскуда. Так, розрізаємо. Не робиться лампа придурочна. Піде нахер. У смітник. Так, тепер намазуємо ту частину і ту. Ну, коротше, дуже смачно. Я пізно почав зйомку, бо, кажу, гості були, ну ми з бабусею там. Тітка відмічала день народження мамине. Та таке вже пройшло. І так вийшло. Затягнулося трохи. Та. Що, світиться не будеш, курва ти, лампа. Я, коротше, намазав з двох боків. Зараз буде у нас шоко реально бургер. Шоколадний бургер. Давайте. Ось такий бургер. Поїхали. Вау. Це якийсь бісквіт мені нагадує. Нічого воно не робить, я не знаю. Придурок. Поставлю також десятку, дуже смачно. Так як у нас обмежений час, треба зробити чай. А, ти заважатимеш?
Я думав, ще налаштувати цю лампу. Не вийшло. Так. Я зроблю собі чай, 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 чай. А ти мені скажеш дай, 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 дай. А я скажу не дам, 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 дам. Бо я чай зробив для себе. Я тобі не віддам. Бо зробив я для себе, я тобі не віддам. Так. Ага. Час обмежений. О, включилася. А, виключилась, включилася. Включилася? Що, спокоївся? Відпочив, падлюка? Ну, так не туди світить, але. Так, чай є. Не солодкий. Та нема коли мішати. Не солод... А, я поняв, що не солодкий, тому що ми наїлися цього всього солодкого. Ну, з чаєм. Не знаю, краще. Бо булка не така суха. Ой. Ну, з чаєм хай буде також десять балів. Коротше, нормально, то смачно. Давайте ще булочку. Тепер пополам. О! А, то мокра паста, дивіться. Чекай, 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 чекай. Чуть не розсипав на стіл. Так. Пробуємо з чайочком.
Коротше, мама зробила якісь грибочки з сиром, ковбасою, можливо, завтра знімемо. Або післязавтра, подивимося. Бо є вже що на ці дні їсти. Не ходити в магазин. Так що лайк. Так і нахляпав. Також є розовий торт. Е, червоний. Ми його можемо теж на днях попробувати. Ой, скільки ще цих булочок? М. Ще є, але ці булочки топові. Скільки тут грам? триста п'ятдесят за сто чимось. А ми виділи, я бачив сьогодні, ще сфоткав спеціально. Снікерс, Баунті, Марс, паста. сто з чимось гривень. І там всього лиш сто грам чи що, сто грамові. Дуже маленькі ось такі. Думаю, за що сто з чимось гривень? Але так як я блогер, а ми з вами, у нас фуд-блогер, що ми їстівний блогер, треба вам вроді би купити. Не знаю, пишіть в коментарях. Ой, з булочками топові. Смачно. Але якісь вони трошки кисленькі, ці булочки. Хм. О, дуже смачно, але я вже не годен, бо я ще не ївся у мами за столом. Ну там, де ми їли, в великій кімнаті. Я вже не годен. Думаю, що цю булочку і все. Ой. Смачно, але забагато.
Фух. <laughs> До речі, вони майже в одному ж тому ж відділу, відділі в магазині стоїть, де Milka паста і булочки. Я так собі пригадав. Так що співпадіння ні не думаю. А, ви зараз скажете, а, тепер ясно, як ти придумав цей контент. Ні, я по- по-чесному не думав за булочки, коли брав цю пасту. Вже потім. До речі, про той канал, що тоді мені заблокували ще тринадцятого квітня. Я не знав, не знав, у вересні дізнався. Якраз місяць назад, п'ятого вересня, я написав апеляцію, типу, розблокуйте, мені нічого не порушив. Вони не розблокували. Я вже думав, п'ятого жовтня було вчора. Я такий думав, о, треба було вчора написати. Ну я забув, я написав сьогодні. І сьогодні виявилося, що вони взагалі не хочуть розблоковувати той канал, що він все-таки порушує правила. Завдяки спа, кажуть, що спам і шахрайство. Видно то, що перезаливав, перезаливаєш відео одні й ті самі, а не можна, видно, перезаливати одні й ті самі контент. І тому е, через те, що ти перезаливаєш, вони думають, що тут спам і шахрайство і блокують канал. У мене таких, у мене і на цьому каналі дуже багато перезаливів було. Бруно взагалі двісті з чимось. Надіюся, ці, ці канали виживуть. В тому числі і мій цей, не знаю. <laughs> Називається до дві тисячі тридцятого року, мабуть, ціль не дойти до ста тисяч підписників, а вижити, аби мій канал вижив, розумієте? Настільки жорстокі правила YouTube. Так, тому такі справи. Бо мені написали, типу, я е, думаю, ти сто тисяч набереш підписників, я написав йому, думаю, до дві тисячі тридцятого або на дві тисячі тридцятий я наберу сто тисяч. А тепер завдання, аби мій канал вижив, а не, аби, а не набрав сто тисяч. Ну, сто тисяч, може, теж набрали. Ви зрозуміли.
Добра паста. Тільки не знаю, з чим її ще поєднати. Ой. Ой. Коротше, дружні, на цьому все. Е, чекайте, бо ще не частинки хліба не доїв. Ну, булки вже доїв. Е, з вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Доїли ми цю пасту. Пишіть, з чим можна поєднати в коментарях ще. Ну, з вафлями я чув варіанти, ще з чим. Якщо з хлібом це вже не рахується, ми це вже їли. Ну, коротше, напишіть якісь свої варіантики. Можете написати з чіпсами. З чіпсами можна попробувати це похавати. Так як ми пробували шоколадні чіпси, ми можемо з мілкою похавати. Але то буде солене, це буде шоколадне. Фіг його пойми, яке воно буде на смак. Коротше, пишіть. З вами був, сказав вже хто. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось, дружні. Бувайте, йо. Ой. Булочки ще залишилися у нас. Ще три булочки. Три булочки. Можете також написати в коментарях, з чим ці три булочки, ну, бургери ми вже готували. Що можна ще з цими трьома булочками зробити? Типа, що, з чим їх ще можна щось, наприклад, з салатом попробувати якимось. Чи, наприклад, туди торта запхати, картоплі запхати, я не знаю. Коротше, все пишемо в коментарях. Всім пока-пока.